Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Розпочався другий тиждень квітня. Друга частина серіалу «В'яжемо українською» разом з Оленою Бугановою. І ця частина спільного в'язання присвячена кубику, де ми рандомно в'яжемо 6 процесів. В цьому місяці зараз я вам не можу всі 6 процесів показати. Так, як завжди, у мене є запис в зошиті, де я записую свої 6 процесів. Почнемо з першого процесу. В тижні стартів я розпочала шкарпетки X на спицях двієчка, які я вам поки що не показую. Вони будуть показані в окремому відео. І саме в тому відео ви побачите підзйомочку, як вони в'язалися, як підростали. Ось вже зняла, як вони в мене підросли в тижні стартів. Тепер черга кубиків. Що нам зроблять кубики? Під номером 2 я в'яжу світшот на спицях трієчка з невідомої мені вовняної пряжі різних кольорів. Поки що в мене ось в'яжеться такий блакитний. А потім мені треба буде міксувати між собою ось такі кольори. Цього кольору в мене один моточок, цього побільше і цього таке ж невелика кількість. І це між собою я їх буду міксувати і в'язати світшот. Спочатку я хотіла зробити його смугастиком, а потім трішечки переграла. І є ще одна задумка, але я не знаю, як воно буде виглядати, якщо в процесі. І тому в процесі цього в'язання я буду обирати або так, як я вже надумала собі, а може ще щось зміню. Час покаже. Повторюсь, під номером 2 в мене світшот на спицях трієчка, і від цього зеленого маркеру я продовжу в'язати. Номером 3, це я підняла штатив, аби вам підказати, в моєму проєктному тазику, де я зробила собі велике будівництво, Розпочат жилет. Як бачите, за старту я вже майже одну бобіночку звільнила. В спицях 3,5 я розпочала в тижні стартів в'язати жилет. Вже відв'язана в мене резинка 2х2 і далі йде просто лицьова гладь з імітацією бокових швів за допомогою двох виворітних петельок. Ось, від цього зеленого маркеру я й продовжу в'язати цей жилет в кубику. Це футболка з ось такої подарованої мені пряжі. Ось, буду обережно розгортати цей залишки цього моточка, бо він вже майже дов'язаний. Склад цієї пряжі 60% бавовна, 40 акрил, 215 грамів, складає 1000 метрів. Рекомендують спиці 3,5-4, але я ворот в'язала та манжети рукавів на спицях 2,5, а саме тіло в'яжу на трієчці. Саме в моєму виконанні так краще виглядає. Так, і колір цієї пряжі 755. Я вже багатенько відв'язала цієї футболки, ось горловина і кругла ажурна кокетка. А тепер лицевою гладдю просто в'яжу цю футболочку вниз. Одразу я вив'язала рукави, щоб знати, як мені в'язати. І підбирала за кольорами ось пряжу, бачите, і ось на підрізах, до речі, підрізи я набирала на ось таку стрічечку гачком. Це в мене додаткова була стрічечка. І тоді дуже охайно, мені подобається так робити підрізи, і гарно все виглядає, навіть наче так одразу в'язалося. Так. І тепер мені залишається тільки в'язати вниз. Від помаранчевого маркеру я почну працювати на цієї футболочку в кубиках. Процесів 5 та 6 поки що немає. Я ще не визначилася, що саме я буду з собою брати в кубику. Тому або я два якихось плечові вироби ще раз запишу на 5 та 6 процес, або розпочну шкарпетки, або дістану ще щось, ну, тобто я ще не вирішила. Можливо, це буде розпуск, можливо, це буде розмот, я не знаю, я ще трішечки подумаю, у мене ще час є. І тому перед тим, як коли нам випаде процес 5 або 6, я вам покажу, що саме я вибрала для цього.
Ну що ж, любі друзі, вам чекати, а мені за кубиками в'язати. Перший процеси 2 та 3. На процес 2 це світшот і 3 це жилет. Так. Перейшла я на більш довгі спиці, і оце я дивлюся, ну, занадто щільно воно виходить. Я ще трішечки подумаю, або так залишу, або розпущу, перейду на більші спиці. Щось воно мені не дуже. І третій процес – це жилет від зеленого маркеру. Він у мене підріс. Досить таки непогано. Другий день в'язання за кубиками нам випали номери 1 та 6. Під номером 1 у мене шкарпетки X, які вам зараз в цьому відео показувати не буду. І під номером 6 я записала все-таки світшот, оскільки мені треба було все розпускати, тому я вирішила, хай він ще буде мати один номер, номер 6. І так, світшот у мене буде під номерами 2 та 6. І зараз я вам покажу, скільки мені вдалося за сьогодні відв'язати світшоту на спицях вже 3,5. Такі в мене спиці на 100 см, 3,5. Вони мені подобаються, в них гострі кінчики. Ось такі. Розпустила я до горловини і повністю почала відв'язувати регла. Набагато і легше в'язати, і швидше в'язати, і полотно не таке забите, на відміну від ворота. Ворот я вирішила залишити на спицях трієчка, щоб він був більш щільненьким. То, що зараз відкочується, я думаю, то не буде дуже критично, бо буде шнурочок, який буде стабілізувати та підтягувати. І так, від червоного тепер маркеру я в'яжу далі. Ми поміняла місцями червоний та зелений маркер, і діло пішло як треба. Мабуть, проблема була в неправильному кольору маркера. <laughs> Але так шуткую. Що ж, чекаємо наступних кубиків, аби побачити, що в'язати далі. На вчора, на 9 квітня, нам випадали процеси 4 та 5. Це футболка і жилет. Да, так, процесом 5 я записала жилет. Ось від помаранчевого маркеру я пров'язала ще футболку, і в мене вже почався темніший колір. І оце вже ось так виглядає мій моточок. Його вже представляти не можна, вже може розсипатися по дорозі. І ось так виглядає мій жилет. Оце скільки я його дов'язала від помаранчевого маркеру. Величеньку відстань відв'язала, але полотно на спицях трішки скручується. Як в'язала резинка, нічого такого не було.
На вчора, на 10 квітня, нам випадали процеси 6 та 6. Добре, що в мене записаний світшот, і все-таки я його обрала. Так, сонечко віконечко вже трішечки по-іншому засвічу. Не знаю, в якому кадрі, але в мене вже на віконечко виходить сонечко. І так, вчора я ось від помаранчевого маркеру далі в'язала свій світшот. Оця скрепочка, це в мене, як то для мене рахувати так легше, по 5 рядів. Бо я почала вив'язувати реглан за такими добавками. Спочатку в другому рядочку, а потім в третьому рядочку чергую. Тому 5 рядочків це мене відзначає скрепочка. І мені вже зовсім трішечки залишилося. Лінія реглану буде вив'язана. І оце все, що в мене залишилося, такого блакитного кольору. Гарно просувається, я задоволена. Доброго недільного ранку, друзі! Ще у нас дуже рано, на 6:30, сонечко потихеньку прокидається, піднімається, світе вікно, моя лампа гасне, але це не страшно. Головне, що у нас є можливість працювати та ділитися з вами тим, що ми робили. Сьогодні у нас неділя, непроста. Сьогодні у нас вербна неділя. Я вітаю вас з цим святом, бо за тиждень Великдень. Свято і свято. А у нас сьогодні підсумки тижня в'язання за кубиками. Так вийшло, що саме цього місяця я в роботу брала 4 процеси. Два з них мали по 2 номерки. Я їх залишала на потім, може не випадуть, пощастить, але як, знаєте, як по закону. По закону неминучості вони випадали та ще не частіше. П'ятий день я вам показувати не буду. Одразу хочу сказати, що в п'ятий день я в'язала не дуже багато. Шостий день тиші я провела в сестри на городі. Бачиш? І приїхала додому, вже нічого не хотілося від слова зовсім. Тому я просто відпочивала. За традицією я піду з вами по процесам. Перший процес – це в мене шкарпетки X. Випадали вони нам тільки один раз і пров'язала я дуже небагато. Я ще раз повторюсь, саме про цю пару шкарпеток буде у мене окреме відео, де буде ось оці підзйомочки.
Світшот випадав нам декілька разів, але так сталося, що трішки відв'язалася, і я розпускала. І ось до червоного маркера я знову розпустила повністю регланну лінію. Зі спиць трієчка перейшла на спиці 3,5 і оце в'язала. Від фіолетового маркеру я пров'язала у п'ятницю зовсім-зовсім трішки. Ну, але нічого. Регланна лінія в мене вже готова майже. І залишилося ось такі два моточки саме блакитної пряжі. А далі я вже піду працювати іншою пряжею. Процес номер 3, та він же ж процес номер 5, випадали нам 3 рази. І ось від зеленого маркеру я доволі таки багатенько пров'язала. Від жовтого маркеру я в'язала у п'ятницю. Гарно пов'язалося, мені подобається. Це вже майже навіть трішки більше половини жилету в мене відв'язано до пройми. Ну що ж, гарно попрацювала. І під час в'язання за кубиком я визволила дві бобінки залишки пряжі. Чудовий результат. <laughs> Ще дві на підході. І останній, четвертий процес – це футболка, яка під номером 4 випадала нам тільки один раз. Я відв'язала зовсім трішечки, на себе приміряла. Зараз вам покажу підзйомочку. Тобто мені залишається ще не дуже багато дов'язати в довжину. Можливо, я зроблю не футболку, а тунікою. У мене ще час є подумати, ще не настільки в нас тепло на вулиці. Хоч обіцяють же нам потепління. Бачите, в мене <laughs> кольорова гама чорно-блакитна цього разу. Майже. Не враховуючи шкарпетки X. І так, давайте підведемо підсумки. В мене цього місяця по в'язанню в тижні з кубиками немає жодної готової роботи. Але всі роботи приймали участь, всі роботи підросли. Над однією роботою зроблена робота над помилками, виправлена, і вона також трішечки підросла. У будь-якому випадку це гарний результат тижня, навіть не маючи готових робіт. В описі до цього відео буде посилання на нашого організатора Оленку Буганову та всіх дівчаток, хто вирішив пов'язати за допомогою кубика. Проходьте, будь ласка, до всіх, подивіться, як їм вдалося провести цей тиждень в'язання з кубиками, хто чого досяг.
І надихніться роботами наших дівчат. Ці роботи дійсно дуже-дуже гарні. Можливо, щось вас надихне і собі зв'язати саме таке. Бажаю всім теплих весняних днів, багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, повідомлень, зустрічі, обов'язково творчого натхнення та можливості втілювати в життя всі ваші задуми. До побачення, друзі! До наступних відео!